Добрий день, я Дмитро Жданов, вже багато років займаюся краєзнавством, а розпочиналося все в 2011 році, коли, гуляючи Одесою, ми почали знаходити старовинні колодязі, і в нас виникло питання, скільки ж їх залишилося в місті. Того я працював з дуже цікавою книгою Івана Сенцова, це був професор Одеського університету в 19 столітті, який створив опис, гідрогеологічний опис одеського градоначальства. І там він згадував близько 1000 криниць, і було цікаво, скільки ж їх залишилося. Зібралася дуже цікава команда, так, це було 5 науковців, які в 2013 році випустили ось таку першу нашу книгу «Колодязна ера в історії Одеси». Вона більше каталог, так, каталог того, що збережено на сьогоднішній день, тому що це дуже важливо. Культурну спадщину потрібно вести облік і зберігати. Для того, щоб зберігати, потрібно розуміти, що в нас є. І от в 2013 році вийшов перший каталог, каталог з кольоровими фотографіями цих криниць. Це було перше видання, знов-таки цікавий колектив зібрався, було таке перше видання в 23-му році, так, от за 10, більш ніж 10 років було зібрано набагато більше матеріалів і вийшло нове видання. Це «Історія води в Одесі від Кочубієва до Дністровського водопроводу». Тут вже є звернення до архівів, то більше історії, тобто якщо в першому виданні було більше фотографій, так, ну і більше сам каталог цих криниць, то тут вже історія водопостачання не тільки криниць, і історія артезіанських свердловин, і історія водопроводу. Він наш дуже цікавий. До речі, завдяки цьому водопроводу, він був відкритий в 1873 році, в Одесі з'явився новий водоносний горизонт, так звана верховодка. До 1873 року такого водоносного горизонту просто немає. І от професор Сенцов, він ще наприкінці 19 століття згадував, що, мабуть, це наш водопровод і дає новий водоносний горизонт.
Тож труби протікають, вода потрапляє в ґрунти і створюють водоносний горизонт, який має назву верховодка. Ну і чому важлива саме ця книга? Тут розвінчено багато міфів. Міфів російської пропаганди. Так, от, наприклад, те, що Одеса – місто, яке виникло в степу, де нема води. Це неправда, тому що місто Кочубіїв в середньовіччі існував на той час, в середньовіччі було багато, багато річок. Зараз ми бачимо залишки цих річок, це наші балки. От вулиця Балківська ще в 19 столітті, там був струмочок, те, що залишилось від великої річки, яка колись впадала в Куяльник. Ну і багато інших прикладів оцих балок, які насправді раніше були річками. Тож місто Кочубіїв якраз виникло там, де води було достатньо. Так, потім клімат змінювався, води ставало менше, так, ну і к 17 століттю з водою дійсно були певні проблеми. Ну, потім ці проблеми поступово, поступово вирішувались. Так, спочатку це криниці були, артезіанські свердловини, це були, окрім того, ще дощові цистерни, так, за прикладом венеціанських. Ну, а з 1873 року працює Дністровський водопровод. Ну, історія створення цього водопроводу і опис, як воду підробляли, як на воді заробляли, як вода коштувала в Одесі в деякі періоди набагато більше, ніж пляшка вина. Все це є в цієї книгі. Наступний проєкт, він присвячений трамвайній архітектурі Одеси. Це теж важливе питання. Бельгійське акціонерне товариство створило в Одесі ось таку трамвайну інфраструктуру. І це культурне надбання теж потрібно зберігати. В Одесі більше 20 залишилося зупинкових павільйонів Бельгійського акціонерного товариства, яким більше 100 років, і їх теж потрібно охороняти. Виникла нова книга «Трамвайна історія Одеси». Знов таки, перша книга, вона була більше як каталог, так, і більше значення мала саме ось ця таблиця з переликом всього, що збереглося. Так, ну і тут була, звісно ж, були історії, цікаві історії. Ця книжка вийшла у 21 році, але вже за 3 роки було зібрано набагато більше матеріалів. Я познайомився з цікавими колекціонерами, які збирали артефакти трамвайної доби.
Вони мені допомогли зібрати матеріал для нової книги, так, і вийшла книга «Невигадана історія Одеси». Ця книга, вона вже не має того списку, який був в першій, але тут набагато більше історії, набагато більше інформації, як виглядали старовинні трамвайні квитки, взагалі, що відбувалося з трамваями в Одесі, як все це розвивалося, які були інтриги, скандали, цікаві факти були. Ну, наприклад, перший трамвай, так, електричний трамвай, він в Одесі з'явився не в 1910 році, як зазвичай кажуть, а ще в 1907 році, і це був трамвай, який йшов до Люстдорфа. Взагалі є газети того часу, і дуже цікаво їх читати, які були протистояння між бельгійським товариством з одного боку і містом з іншого боку. Були дві газети, так, от основні це «Одеський лісток» та «Одеські новини». От «Одеський лісток» вони підтримували бельгійське товариство, «Одеські новини» критикували і досить часто критикували безпідставно. Так? Ну і оці цікаві факти, вони представлені в цієї книжці. І після того, як вийшла перша книжка по трамваям, були нарікання, що не вистачає схеми трамвайних маршрутів. Тому в новій книзі я надав такі схеми. Це все з першоджерел, так, починаючи від 1905 року, яка була трамвайна мережа в 1905 році, потім 1911 рік, це з путівника Авдієнка «Одеські Чичерони», 1930 рік, так, і ми можемо прослідити, як змінювались трамвайні маршрути. 1957 рік, ну і 1988 рік, тобто от що було наприкінці ХХ століття. Тобто, знов-таки, цікаві матеріали, матеріали унікальні. Для того, щоб створити цю книгу, потрібно було опрацювати 87 джерел, і з них багато джерел – це газетні публікації кінця 19-го, початку 20-го століття. Тобто от книжка получилась дуже інформативною та цікавою. Так? Ну, наступне. Історія Куяльницького лиману. Куяльницький лиман, я почав вивчати Куяльницький лиман, ще будучи учнем 10 класу. Так, у нас зібралася така екологічна група, яка проводила вивчення Куяльницького лиману. І от з того часу я постійно відвідував лиман. Мені подобалося там відпочивати, збирати цікаві матеріали. Там можна знайти гіпсові друзи, Так, гіпсові троянди. Там можна знайти залишки тварин, яким декілька мільйонів років. Ну, от, наприклад, під час одної з експедицій з учнями 7 класу ми знайшли зуб гіпаріона. Можна знайти крем'яні знаряддя праці, яким декілька тисяч років. Так, тобто кожен похід на Куяльник – це збір якихось матеріалів. Дуже цікаво бути там навесні, от зараз, коли квітнуть первоцвіти. Дуже цікаво вивчати не тільки флору, але й фауну Куяльницького лиману, а там багато чого можна знайти і так подивитися. Ну і історія. Історія Куяльницького курорту, як він утворювався, чому, які там було таке курортне містечко навколо грязелікарні, яка була відкрита в 1864 році. Історія солі промислів Куяльника, так, починаючи з середньовіччя, ну і багато, багато іншого. Крім того, я завдяки моїм друзям, які багато років вивчали одеські катакомби, так, я теж долучився до такої роботи і багато років теж відвідував катакомби, не так часто, як спелестологи, які професійно їх досліджували. Так, ну, мені було цікава історія створення підземного міста під Одесою, так, от одеських катакомб, і тому ця книга, вона присвячена не маркшейдерським якимось дослідженням, це справа професійних спелестологів, це історії, міфи і легенди. Тут переплетені і справжня історія, як розпочинались катакомби, для чого вони були, хто їх робив, як там все відбувалося, так і чисельні міфи і легенди про скарби катакомб, про карстові печери. От одна із легенд – це кістки тварин, яким декілька мільйонів років, на яких було знайдені сліди обробки людиною. І такі кістки дійсно існують, вони зараз є в експозиції Одеського палеонтологічного музею Одеського національного університету імені Мечникова. Але навколо цих кісток було багато цікавих легенд і навіть художні твори завдяки цим легендам так створювалися. В 19 столітті одеські автори навіть видавали детективи в яких основна сюжетна лінія, вона проходить в катакомбах. Тобто катакомби – це дуже цікавий такий історичний культурний пласт. Знов таки, це книга більше не про історію, а саме про історії. Тобто тут зібрані історії, є мої коментарі, присвячені цим історіям. Так, ну і знов таки міфи, легенди, які мені вдалося знайти, спілкуючись з спелеологами, наприклад, так, найвидатніший наш одеський спелеолог Костянтин Пронін. І ті легенди, які я знайшов в писемних джерелах, в газетах, журналах сторічної давнини, так, от інших публікаціях стосовно катакомб. Тобто це збірка таких легенд. Ну і перше, з чого починається ця книга, це з того, що в Одесі справжніх катакомб нема. Тобто, насправді, це не катакомби, а що це саме, ви зможете прочитати в книгі. В грудні 23-го року вийшла книга історії Старої Аркадії. Тут є і про катакомби, тут є і про суви, є сама історія розвитку цього курорта. Майже ніхто не знає, що насправді назва Аркадія вперше з'являється в Одесі в 1839 році. Так, більш відома була версія, що ця назва з'явилася саме в 1890-х роках, коли Еміль Камб'є, до речі, директор конних залізних дорог, тобто одеського трамвая, він відкрив трамвайне сполучення саме в оцю балку, яка була занедбана. Він відкрив ресторан біля кінцевої зупинки трамвая, і він землю, яку він купив, він її назвав Дача Аркадія. І, скоріш за все, Дача Аркадія, оця назва з'явилася, пам'ятаючи той факт, що ще в 1839 році Костянтин Зеленецький, професор Рішельєвського ліцею, він перший порівняв дачу Стурдзи, яка знаходилася на Гагарінському плато, порівняв з міфічною Аркадією, так, от з міфічною грецькою Аркадією. Тобто оцей грецький міф, він став основою такої цікавої назви. Знов таки, що відбувалося в Аркадії, що там було? Наприклад, кінотеатри, одні з перших кінотеатрів, так, от ще на початку ХХ століття такий кінотеатр вже існував в Аркадії. Тоді вони всі називалися ілюзіони. І от ілюзіон Аркадія, він згадується в деяких путівниках та газетних публікацій того часу. Водолікарня, яка була там, ну вона і зараз існує, так, от заклад теплих морських ванн з лікувальними установами. Він з'явився на початку ХХ століття, які там використовувалися методики лікування, вона була дуже цікава. Наприклад, деяких пацієнтів лікували електричним стулом. Електричний стілець Франкліна, ну, тож через тіло людини пропускали електричне поле. Таким чином, в 1930-х роках намагалися лікувати епілепсію. Ну і багато іншого. Є багато світлин, так, ну, фотографій, так, фотографій, поштівок кінця 19-го, початку 20-го століття, як раніше виглядала Аркадія. Ну, остання глава, вона взагалі присвячена Аркадії в кіно. Ну, це скільки фільмів ви можете пригадати, в яких показана Аркадія, а їх насправді більше 10. Так, ну і все це і багато іншого ви можете дізнатися. Ну, це, до речі, навіть схема катакомб під Аркадією, ну, частина схеми, тобто ми не показуємо, де саме там знаходяться входи, тому що вони небезпечні. Ну, от ось така схема з архіва Костянтина Проніна тут теж є. Книжки, вони дуже цікаві, вони мають невеликий об'єм, тому що в них немає води. Екстракт краєзнавчих матеріалів зовсім без води. Ну і незабаром будуть і інші книги. В нас наступний проєкт в мене буде – це історія одеських землетрусів. А їх в Одесі було багато насправді, і є дуже цікаве свідчення про ці землетруси. І вже теж паралельно збирається матеріал для книги «Суви Одеси». Тож, насправді, всі ці книги, вони пишуться більше 10 років, просто матеріал, 10 років збирався матеріал, а зараз цей матеріал систематизується у вигляді ось таких ось видань. Це буде 8 і 9 книга проєкта «Одеса інкогніта», краєзнавчого проєкту. 10-та книга планується про одеські дворики. Теж, мабуть, буде дуже цікаво. В мене є авторська екскурсія одеськими двориками. Вони в нас дійсно дуже цікаві, є багато цікавих історій. І ця книга теж буде цікава не тільки для краєзнавців, ну, а взагалі і не тільки для одеситів, так, а для всіх, хто приїжджає в наше місто і хоче щось нове дізнатися про історію нашого міста. Все, що можна було розповісти про ці книги, я розповів, а далі справа за вами, читайте.